Вітаю, шановні друзі. Ну що, в нас що не новина, то, як називається, йди пий корвалол, друзі. Міністр оборони Польщі та міністр оборони Литви заявили, що вони нібито будуть сприяти поверненню чоловіків. Друзі, новина виглядає гучно, але чи насправді це так і чи може дійсно Литва чи Польща видавати чоловіків мобілізаційного віку? Я вже про це казав не один раз, що ні, не можуть, не мають права, немає правового механізму. Тому я розцінюю дані заяви не більше, ніж як політичні заяви, можливо, якась солідарність там з військовим керівництвом України, не більше. Можливо, гра на своїй публіці, на місцевому електораті, але реального правового підґрунтя для того, щоб Литва чи Польща видала чоловіків мобілізаційного віку, немає. Давайте подивимось, що сказав міністр Литви. Ніхто, звісно, не буде їх збирати та відвозити в Україну. Ну, тобто, вже, бачите, вже навіть сам міністр каже, що ніхто нікого не забере і не вивезе в Україну. Але обмежити у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах – це варіанти, які я чую від польської сторони. Відтак почекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують, можливо, він підійде і для Литви. Тобто Литва ще нічого не вирішила. Це слова звичайного міністра оборони. Я вас дуже прошу не вестись на ці всі маніпуляції. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Каміш сказав, що я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Да? Але знову ж таки, жодних заяв про те, що будуть чинятися якісь конкретні дії, немає. Це все політичний просто піар певних політиків в Польщі, в Литві. В Естонії, друзі, перед Новим роком вже була така ситуація, коли міністр оборони також вийшов, ляпнув. Потім прем'єр-міністр Естонії віддувався за нього на телеканалах. Чому я вважаю, що ці політичні заяви не мають жодних реальних наслідків, друзі? Тому що, по-перше, жодна країна Європи не видасть просто так чоловіка, якщо він попросив тимчасовий захист. В нього є тимчасовий захист, який забезпечує йому право перебувати на цій території. Да? Діє відповідна директива. Більше того, кожен українець може попросити політичний притулок в тій чи іншій країні. І це також ускладнить процедуру видачі. І саме головне, немає правового механізму, за яким країна може взяти чоловіка і віддати Україні. Його просто не існує, як я вам вже казав. Да? Якби була угода, тоді да. Для передачі чоловіка в цілях мобілізації в Україну потрібна міжнародна угода між Україною і між Польщею, Литвою, Естонією, Німеччиною. Таких угод не існує.
Все. Видача в рамках кримінальних проваджень також неможлива, тому що стаття 4 Європейської конвенції про видачу правопорушників забороняє видавати за порушення військових злочинів, до яких відноситься і ухилення від мобілізації. Розумієте? Тобто виходить замкнуте коло, що жодна країна не може видати. Більше того, потрібно розуміти, що будь-яке рішення міністра оборони, Кабінету міністрів, уряду Польщі, Литви, його можна оскаржити в місцевому суді. А суди в Європі, друзі, це не суди в Україні, вони відокремлені. Якщо міністр оборони ляпнув або сказав, давайте всіх видавати, то це не означає, що суд обов'язково стане на сторону виконавчої влади, на сторону уряду, як це відбувається в Україні постійно. Да? В Польщі, в Литві, в Німеччині ніхто не дзвонить судді і не каже, слухай, треба от українців взяти і видати. Навіть якщо президент, прем'єр-міністр дасть чітку вказівку, це не означає, що суд візьме і видасть. Тому що суд буде розглядати у відповідності до міжнародної конвенції, до місцевого законодавства, до міжнародного пакту про захист прав людини і до відповідності інших міжнародних документів. І це, друзі, відрізняє Європу від України. Тому ще раз кажу, перестаньте хвилюватися на будь-який визголос міністрів оборони, політиків, опозиційних якихось там правоекстремальних діячів в Німеччині і в інших країнах, там в тій же самій Польщі. Не потрібно відразу реагувати на першу новину. Сприймайте її комплексно через юридичну призму, сприймайте, наскільки це можливо, задавайте запитання собі, чи реально, на якій підставі, хто буде видавати, який закон, який міжнародний правовий договір це передбачає. І тоді ви самі чітко дійдете до своєї відповіді, що в більшості випадків це неможливо зробити. А якщо особа, наприклад, з Польщі або з Литви візьме і виїде за 1,5 години в Німеччину чи в Чехію, що з нею робити? Оголошувати в міжнародний розшук немає підстав. Друзі, ви розумієте, наскільки це абсурд, наскільки це політичні заяви. Тому ще раз прошу на даний час не хвилюйтеся. Саме головне, ще раз кажу, інтегруйтеся пошвидше в ту країну, в якій ви перебуваєте, для того, щоб залишитись там, отримати, наприклад, робоче місце або піти на навчання. Для того, щоб не було взагалі подальших навіть проблем, коли закінчиться тимчасовий захист, і щоб не сказали, що от у вас немає підстав тут перебувати. Ось і все, друзі. Тому гарного вам дня, з повагою, ваш адвокат Демченко.